Мене, ну, звати мене Люба, мені 59 років, і в компанію привела мене онкологія. Коли була онкологія після операції, я приїхала з лікарні, і я просто, скажімо так, ну я так прямо одним словом скажу, була чорна. У мене не було ні енергії, в мене не було сили. Ну, я, в принципі, подумала, що мені там не все сказали, і що я вже, мабуть, помру. І я тиск валив страшний, і я просто шукала альтернативу. Я вирішила, що мені врачі нічого не допоможуть. Ну, тому що вони тільки вбивають, вони тільки вбирають причину, а вони ж нічого не шукають. І я шукала альтернативу. І шукала, шукала і знайшла. Знайшла, дякуючи Богу, Оксаночку, поспілкувалася, вона мені підсказала, я почала приймати елевчик. Саме перше, що я відчула впевненість в собі, я відчула енергію, я відчула, мене депресія пішла, я почала посміхатися. Помітив це чоловік. Потім я побачила, що в мене, я не міряю тиск, у мене організм сам регулює тиск. Чоловік теж, дивлюся, помітив по мені, що в мене, я змінилася, на лиці змінилася, я почала посміхатися. І дивлюся, в мене не тільки тиск пішов, а дивлюся, починають уходити, коксартроз почав трохи щось якесь, ну, таке незрозуміле було. І з спиною так само. Потім я вже, ну, вже підсоєдинила, там уже мені Оксаночка і ночні, і колаген я почала пити. І теж помітила, що в мене пройшли закрепи. Закрепи в мене були дуже багато років, дуже багато років. Я скільки буряка їла, як тільки буряк не їм, все, в мене це біда. Їм буряк, я вже всій буряк вдома поїм, більш-менш нормально, тільки перестала їсти, все те саме. Пройшли ці в мене закрепи. Дуже сильна в мене була заострення, дуже було сильне в спині. І так як у мене було в тазобедреному суставі коксартроз, було дуже сильне заострення, що я навіть на кроваті перевернутися не могла. Потім це все, як от після 4 днів цього заострення, мене так як рукою зняло оцю боль, просто її не стало. Я навіть не приймала обезболюючі. Отак просто воно в мене все пройшло.
Потім, дивлячись на мене, чоловік і каже мені, десь вже десь місяців 5 пройшло, він на мене дивиться і каже: ти знаєш, я так думав, що ти десь вляпалася, а дивлюсь по тобі, а ти така, ти просто розквітла, ти посміхаєшся, ти біжиш на роботу, роботу не кинула, а давай, мабуть, і я буду пити. Ну, кажу, давай. Почав він пити, друзі. Він пропив 5 місяців, я нього запитую, кажу: Володя, а чого ти мовчиш, тебе ніяких не заострень нема, нічого нема. А в нього, чого ми хотів він пить, бо в нього вени, варикоз на ногах, в нього вени в палець такі висіли конкретні. Ми з ними постійно боролися. А я питаю в нього, а в тебе немає ніякого заострення, це скільки часу проходить, тебе нічого немає? Він, та ні, нічого. Тут тільки проходить 2 дні, а він мені з роботи дзвонить і каже: Люба, в мене така боль, така боль у нозі в вені, що я не знаю, мене розносить вену, просто розносить. А я кажу, тільки, будь ласка, не кидай, тільки їж ці капсулки, тільки не бійся, кажу, це просто пішло заострення, кажу, так само, як у мене було спиною і з цим тазобедреним коксартрозом. Тільки не кидай. Він, та ні, я не буду кидати. Я кажу, можеш просто зменшити дозу. Ні, я не буду, не це, я хочу, щоб воно мені пройшло. Проходить, оце ж днів 4 чи 5, оця біль у нього. Проходить ця в нього біль, ми просто мазали безболюючі мазі, проходить у нього ця біль, і веночка в нього гладесенька ножка, мені показує: Люба, нема в мене варикоза. Все, оці вени таке сильно гаряче було, таке гаряче було в цьому місці, де в нього